Він так і не допалив цигарки. Олександр Мацієвський з перших днів повномасштабної війни записався добровольцем в 119-ту окрему бригаду територіальної оборони на посаду снайпер, тому що влучно стріляв, боронив Донецький напрямок. 30 грудня 2022 року біля міста Соледар група з 15 осіб вийшла на допомогу іншим хлопцям. Жорстокий бій тривав до самого вечора, але росіянам вдалося продавити фланг. Таким чином, Олександр попав до рук російських нелюдів, які насміхались і змушували копати яму. Дивлячись у вічі смерті, Саша спокійно запалив цигарку і промовив: «Слава Україні!» Злякались рашисти цих слів і з жорстокою ненавистю розстріляли воїна. Тільки сильна духом людина, з стійким характером змогла так гідно стояти перед ворогом. Такий вчинок мене надихнув вишити портрет і закарбувати навіки незламну постать. У 2023 році Олександр Мацієвський вшанований званням Героя України. Йому було лише 42 роки. Низький уклін тобі, герою, вічна слава!